Ненавиджу прибиратись. О, кулька. До речі, класний предмет для пранка. А давай зальємо воду із фарбою в кульку. Супер! Я допоможу. Тримай кульку. Так, видавлюю воду з фарбою. Чудово, тепер кидаємо. Що таке, Денні? Давай, дівчаток. Давай. Чудова ідея. А, що ви зробили? Ви зіпсували наші стіни. Тепер ваша частина кімнати виглядає трохи гірше. Хороша робота, Сем. До речі, давай наклеїмо наклейки на стіни. Я сам хотів це запропонувати. Обожнюю тему космосу. Я також приготував космічні наклейки. Клас! Виглядає супер. Дівчатам такого не зрозуміти. Ми чудово впорались. Так, вийшло круто. У нас найкращі ідеї. Да уж, це якась маячня. Майлі, до мене прийшла ідея. Давай прикрасимо наші стіни гірляндами. Вони у вигляді сердечок. Тіфані, я теж такі принесла. Звісно, давай. Буде класно. Ми з тобою будемо робити кімнату справжніх принцес. Як класно. Так, що ще зробити? Я вже замовила нам картину. А ось і моя картина. Велике дякую. Це для нас. Повісимо сюди. Ммм, як вам таке, хлопчики? Сем, у них ціла картина, нам треба щось придумати. Все під контролем. Я замовив нам картину залізної людини. Краще за всяких ляльок. Клас! А що це вони вигадали? Зробимо селфі. Чудово, давай ще. Усі мають побачити нашу класну картину. Що у кадрі Сем? Що ти тут робиш? Провалюй! Ха! Це мав бути пранк. Нам потрібна огорожа від них. Вийшло. Тепер вони точно не пройдуть на половину нашої кімнати. Але дротом я пустила електрику. Один крок та їх підсмажить. Тепер ви не такі сміливі. Ви думаєте, що це нас налякає? Зараз позбавлюсь від вашого... А! Мене струмом б'є! Дені, врятуй! То був потужний розряд. Ну, ми вам влаштуємо. Так, я подивлюся схему. Потрібно під'єднати ці палиці між собою. Окей, буде зроблено. Отак. Так, у нас вийде каркас намету. Сем, ти це бачиш? Вони самі змогли це зібрати. У нас має бути крутіше. Я йому все зіпсую. Вкрадемо одну деталь. І як ви без неї зберете? А ще ви не зможете зібрати без цієї інструкції, Дені, ми найкращі. Майлі, забий на них. Ми самі впораємось. Давай повісимо на наш намет шторку. Вона така гарна.
Так, вийшло так мило. Швидше посередині посидіти. Клас. У нас також є свій намет. Він навіть крутіше. Це цілий космічний корабель. Це вікно. А ще прикрасимо вхід. Давай. Та-дам! Ви тільки подивіться, як ми круто вигадали. Що ж нам ще додати до нашої кімнати? Я придумала. Нам знадобиться килим. О, а ось і доставка підійшла. Подивимося, що всередині. Це ж м'який рожевий килим. Постелимо його всередині нашого намету. Так, до мене також прийшла ідея. Нам знадобиться пухирчата плівка та м'який ведмедик. Для початку розірвемо м'яку іграшку. Пробач, пухнастик. Ні, Тіфані, що ти робиш? Все під контролем. Наповнювач кладемо у плівку. Ось так, скручуємо і отримуємо хмарку подушку. Класна ідея. А ти що вигадала? Мені знадобиться кілька довгих кульок. З'єднаємо їх разом, потім беремо насос. Надуємо. Ти сама глянь. Дуємо, дуємо, дуємо. Дуємо. Ух, я навіть утомилась. Але тепер у нас є надувна веселка. Прикрасимо все всередині. Ого, Майлі, ти це так круто вигадала. Здорово. Це ще не все. У мене є кіткат. Прикрасимо фантиками коробку. Це буде наш стіл. А я маю журнал. Почитаємо разом. Вони думають, що вони краще за нас. Але це не так. Ідея. Давай постелимо ковдру всередині і покладемо м'яку подушку. Столик нам теж потрібен. Чудово, візьмемо Лего. Сем, давай зберемо апарат для відстеження інопланетян. А? Крута ідея. Так, з'єднаємо всі деталі. Клас! Дивися, круто вийшло. Так, Денні, хочеш одягнути ві ар-окуляри і реально відчути себе в космосі? Звісно, ще питаєш. Давай, бро, разом пограємо. Клас, мені подобається. А чим там дівчата займаються? Ого, ваші кімнати вийшли дуже гарні. Ви чудово постарались. Хлопчики грають у ігровий автомат, виглядає нудно. Так, так, давай, давай, швидше. О, Денні, хочеш попкорн? Звісно, ще питаєш. Смачно. Дякую, бро.
Я також хочу, але руки зайняті. Засипаймо до рота. Смакота. Майлі, тобі так личить рожевий. Ти дуже гарна. Я зрозуміла, чого тобі не вистачає. А, цих окулярів. Звісно. Як кльово. Тепер я виглядаю на мільйон. А чим так пахне? Приємний аромат. О, то це попкорн у хлопчиків. Ага, пахне смачно. От би теж поїсти попкорну. Майлі, давай заберемо. Звісно, вони навіть не помітять. Підмінимо попкорн на горщики з капустою. Вони так зрадіють. Що це, капуста? Дені, де попкорн? Дівчата вкрали. Так не можна. А-а-а! Вимкніть електрику. А ми вас попереджали. Тепер попкорн наш. Ммм, нам дуже смачно. Дені, ходімо з... Бідна лялька. Лягай у ванну. Що ж мені почати? Точно. Давайте помиємо мою ляльку. Використовуємо електричну зубну щітку. Очищуємо обличчя від бруду. Клас! Моя лялька блищить. Брац, а що ти вигадала? Ой, що ти робиш? Мені також треба помити ляльку. Візьмемо трохи слизу равлика. Він розгладжує всі зморшки та зволожує шкіру. Кладемо равлика прямо на ляльку. Трохи потримаємо і можна прибрати. Готово. Лялька блищить від чистоти. Але це тільки почистили їм обличчя. Але ж у них ще є брудне тіло. До мене прийшла ідея. Візьмемо мильну піну. Смачно пахне. Видавлюємо більше на ляльку. А тепер беремо рукавичку-мочалку і добре очищуємо ляльку від бруду. Ти будеш найчистішою. Готово. Вау! Що? У мене також є ідея. Я очищу свою ляльку за допомогою величезної кількості мильних бульбашок. Моя лялька буде плавати в бульбашках. Готово. Подивимось. Вау! Вона також тепер повністю чиста. Класно. Так. І з волоссям треба щось робити. Ну, звісно. Я зроблю ляльці рожеві прядки, як у мене.
Намалюємо їх рожевим маркером. Готово. Ой, що це летить? Не зважай. Я роблю круту зачіску своїй ляльці. Збриваємо все волосся. Вона має бути повністю лисою. Готово. Не хвилюйся, Барбі. Я зроблю її зачіску набагато кращою. Поливаємо голову клеєм. Ось так. А далі приклеїмо красиву фіолетову пряжу. Тепер моя лялька має дуже стильний вигляд. Муа. Муа. Ого, а що мені додати до зачіски своєї ляльки? Ой, ідея. Я заплету їй гарні коси. Пару хвилин. Все готово. Ось так. Класно, правда? Подивись. О, я дещо вигадала. Беремо мій браслет. Розрізаємо. І додамо до зачіски моєї ляльки гарне намисто. Клас! О, а я знаю, чим доповнити зачіску моєї ляльки. У мене є гарні сережки. Покладемо одну їй на голову. Тепер зачіска блищить через гарні кристали. Готово! Оцініть в коментарях, як вам до та після. Ми з Братц дуже старались. Буде так весело грати разом, коли ми все закінчили. Так, такий хвіст просто ганьба. Потрібно це виправити. Е, який обрати? Навіть не знаю. Ой, це примірювальна. Чудово! Те, що треба. Поміщаємо всередину мою ляльку. Так. А тепер приміряємо різні хвостики. Як тобі такий? А якщо червоний? Не дуже. Давай далі. Райдужний? Ні. Відстій. Усі ці хвости жахливі. Я зроблю сама. Беремо клей пістолет. Зараз я сама зроблю гарний хвіст за допомогою клею. Коли клей застигне, то вийде дуже гарно. Це буде основою. Вона вже готова. Тепер зробимо сам плавник.
От. Зробимо дві половинки. Залишилось лише їх з'єднати. І так, поєднуємо всі деталі разом. Подивись, який чудовий хвіст я зробила для своєї ляльки. А що вигадала ти? А у мене зовсім не гірше. Зараз покажу. У моїй сумочці знайдеться гарна рожева хустинка. Зараз накреслимо схему. А тепер вирізаємо усі потрібні шматочки. Готово. Залишилось їх між собою склеїти. Це просто. Додамо плавник. Ну що, тепер переодягнемо мою ляльку в її новий хвіст. Так, надто просто. Я знаю, що робити. Беремо клей, видавлюємо більше в миску. Висипаємо туди купу рожевих блискіток. Перемішуємо. Тепер відсаджуємо крапельки. Ось так. Та ложкою розмазуємо. Коли вони застигнуть, можна приклеїти декор до хвоста. Подивіться, це ж нагадує луску. Краса. Ой, що так яскраво світить? Мені потрібні окуляри. Надто яскраво. О, брат, це ти влаштувала тут вечірку? Диско-куля надто яскрава. Прибери зараз же. Добре, як скажеш. А мені подобаються ці яскраві квадратики. Додамо їх до хвоста моєї ляльки. Ха! Тепер вона так гарно сяє. Що скажеш, Барбі? Сяє вона правда дуже яскраво. О, я вигадала. Давайте розіб'ємо мої окуляри. А це гарне скло приклеїмо до хвоста моєї ляльки. І додамо трохи на топік. Чудово! Оцінюйте до та після у коментарях. Ми дуже намагалися зробити найкращі ляльки. Вони з кожною хвилиною виглядають все краще та краще. Найкрасивіші русалки.
Так, цей будинок такий крихітний. Моя лялька тут не зможе жити. Точно. Є акваріум. Ну що? Залазь. Так. Навіть він маленький. Так. Ух ти! Барбі, ти знайшла величезний акваріум. Зараз його прикрашу. Приклеїмо морських зірок ззовні. Клас! А я для своєї Барбі приклею морські мушлі. Рожеві. Яка краса! Так, а що у мене в скрині? О! Неймовірно красивий рожевий пісок з неймовірного рожевого острова. Засипаємо його на дно. Клас. Краса. А я маю фіолетовий пісок. Я його теж розсиплю дном свого акваріума. Розподіляємо. Рівномірно. Готово. О! Я так втомилася. Моя лялька теж втомилась. О, так. Вона позіхає. Я вигадала. Треба зробити тобі ліжко. Використовуємо мушлі. Поставимо кілька. Лягай. Тобі подобається? О, вона одразу заснула. А у мене теж буде ліжко. Я знайшла такий гарний диван. От, розкладемо поряд прикраси. О, а моїй ляльці потрібно оновити макіяж. Нафарбуємо губи. Чудово. Точно, тобі потрібен свій косметичний столик. Тут ти зможеш фарбуватись. Круто. А чого хоче моя лялька? Ого, крута ідея. Мені тут моя русалка нашепотіла, що теж хоче косметичний столик. Круто. Давай поставимо. Пливи швидше дивитись. Ура! Їй все подобається. Барбі, ми впорались.